Вітаю, козероги! Це ваш таропрогноз на тиждень з двадцять восьмого квітня по четверте травня. І так, козероги, давайте дивитися, що вам приготував тиждень, в яких ви будете енергіях, на що вам варто звернути увагу. Нагадую вам, всім розклад у нас загальний. Тому беріть якусь свою інформацію, шукайте підказки. І ми дивимось. І так, понеділок, карта закоханих, вівторок, карта повішеного, середа шість мечів, четвер місяць, п'ятниця туз пентаклів, субота імператор і неділя шість жезлів. Ну, ви знаєте, козероги, один місяць, причому це я б теж не вважала, що якась негативна карта. Раз, два, три, чотири в нас старших аркана. Будуть говорити про те, що якісь події у когось із козерогів будуть важливі на цьому тижні. Карта закоханих нам буде говорити як про вибір, так і про гармонію, як кого може програтися. Тобто хтось з козерогів в понеділок може стати перед вибором, якась буде ситуація в їхньому житті, де вони мають прислухатись до свого серця і зробити вибір. Чи то стосунки, чи то робота, чи то якась покупка, переїзд в іншу країну. Тобто щось людина стає перед якимось вибором, і вона знає, що від цього вибору буде залежати її подальший розвиток подій, її подальше життя. Тому, козирожки, прислухаєтесь до свого серця в понеділок і робите цей вибір. Якщо ж це не стосується вибору, це буде говорити про гармонійність, про гармонійність в парі, про гармонійність на роботі, підписання якихось контрактів, коли на роботі ми працюємо рука об руку, з колегами в нас дуже гармонійні стосунки, ми дивимося в одному напрямку, ми працюємо для досягнення своєї цілі, тобто на роботі і е, будь-де, чи в, з друзями ви зустрінетеся десь, тобто день буде проходити в таких гармонійних е, енергіях. Вівторок карта повішеного буде говорити про зупинку, про стагнацію, про те, що всі питання можуть підвисати. Тобто, можливо, у вас просто буде вихідний, і ви будете собі відпочивати. Ну, якщо у вас нема вихідного, це буде говорити про затримку. Затримку в справах, затримку в роботі, затримку в фінансах. День, коли не вирішуються ніякі питання, люди не приходять, відмовляються, там, наприклад, по якихось причинах на зустрічі. Тобто така ситуація, яка від вас не залежить. Можливо, це і для вас буде на краще, ви побачите цю ситуацію під іншим кутком. В середу в нас іде шість мечів, нам буде говорити про початок чогось нового. Тобто ми Заслужили, да? Заслужений успіх карта називається. Ми хочемо розпочати якийсь новий проект, нову роботу, нові стосунки, нові якісь починання. Ми переїжджаємо з одного місця в інше. Можливо, хтось просто буде переїжджати кудись, рухатись в якомусь напрямку, тобто дорога. Да? Ну, це ще буде говорити про рух, що ми їдемо для досягнення своєї цілі. Ми хочемо розпочати щось нове. Ми заслуговуємо на це і ми от рухаємося. Хтось може переїжджати з країни в країну, хтось може переїжджати з міста в місто, хтось знову ж буде починати якесь нове починання в своєму житті. Четвер у нас карта місяця і буде говорити нам про сумніви. Тобто, можливо, ви тут дійсно розпочинаєте щось нове, і в четвер от у вас є якась страхи, от якісь такі е, сумніви, чи правильно ви робите, чи в правильному напрямку ви йдете. Тобто ситуація по місяцю у нас не ясна, у нас картина прихована трішечки, да, і ми не бачимо всієї ситуації до кінця. По місяцю у нас якесь таке є затуманення прямо в голові, от не знаєш, що робити, кого слухати, куди йти і так далі. Но по місяцю у нас дуже добре працює наша інтуїція, тобто наше оте, що всередині. І в цей день бажано до неї прислухатись, вона вам буде чітко підказувати, що і як робити. Тоді, коли вам не видно дороги і не видно, куди йти. Да? Вночі ми, як йдемо і нічого не бачимо, ми ж знаємо, куди йти. Тобто нас ноги ведуть, наша інтуїція нас веде. П'ятниця в нас туз пентаклів буде говорити про фінансову можливість, яка може прийти до козирогів, якийсь новий проект, якась нова робота, якісь нові починання, знов же вам Всесвіт буде протягувати руку. Це може бути в вигляді людей, це може бути в вигляді взагалі якихось реклами навіть, якогось вислова, якогось, якоїсь ситуації, яку ви маєте розгледіти. Да? Тобто вам буде протягуватись цей шанс отримати якісь фінанси, але в цей день нам бажано їх розгледіти. Імператор в суботу буде говорити нам про стабільність, про те, що ми впевнено стоїмо на своїх ногах, ми задоволені тим результатом, який в нас є. Ми задоволені собою. Імператор, він собою задоволений, тому що він імператор, він сидить на троні, він керує країною, він знає, як це робити, і, можливо, у вас от в суботу буде таке відчуття. Можливо, ви будете співпрацювати з овном, комунікувати з овном, або ж будете звертатись за допомогою до такої людини. Ще ця карта нам дуже часто показує батька. Можливо, йому потрібна ваша допомога, тому звертайте в суботу на це увагу. І неділя в нас шість жезлів буде говорити про перемогу. Козироги в неділю відчувають себе переможцем, вони на коні, вони досягли якогось результату в своєму житті, і вони відчувають, що вони перемогли вінок над головою, і над посохом, людина на коні, тобто є якийсь чіткий результат, яким людина задоволена. І давайте подивимось пораду для козирогів. Дайте мені пораду для козирогів. А по сім мечів карта буде говорити про те, щоб ви були хитрішими, не піддавалися дійсно, напевно, якимось страхам, сумнівам, збирали інформацію, були на крок попереду взагалі тих людей, які, наприклад, можливо, є в вашому житті і які, ну, не, недобропорядні, будемо так казати. Тобто сім мечів нам буде говорити про те, що ви маєте бути хитріші, ви маєте збирати інформацію, володіти інформацією для того, щоб досягти якоїсь своєї мети. І так, козироги, ваш таропрогноз на тиждень. Позитивного вам тижня і до зустрічі!